Набридло шукати придатних чемпіонів, яких ти легко можеш отримати безкоштовно? Сьогодні Шмекля покаже тобі чемпіона Громобій, епічного захисника, який не тільки танкує, а й підтримує, дебафає і рятує твою паті в найжорсткіших битвах. Ти дізнаєшся, як правильно його качати, у що екіпірувати і де ж він дійсно корисний. І ще дам імбову тактику, як отримати чемпа Громобій безкоштовно. А разом з ним дві леги та три епіки. Почвякали. Громобій – це не просто назва, а чудові навички, універсальність та виживання. Але його ще ж треба отримати якось. Та все просто насправді шмекля допоможе. Ти можеш, звичайно, донатити на уламки в очікуванні, що він тобі випаде з шансом один до восьмисот, а можеш відкрити посилання в описі і створити собі обліковий запис, отримавши цього епіка та Анакса взагалі безкоштовно. Щоб забрати ось такий бонус, заповнюй форму реєстрації і завантажуй гру. А на смартфоні також натискай на посилання і потрапиш у магазин додатків, де можна завантажити гру. Після навчання на пошті вже чекатиме Громобій і за двадцять п'ятий рівень аккаунту Анакс. Ще ти можеш ввести код новачка та забрати легу. Дивись от сюди. Mid-game топ на танка Зигмунд Високощит, Get Аліс на дамагера Алісу і Desert Queen дає легу підтримки Туганарак. А ще одну новеньку легу ти отримаєш через сім днів гри. Щодня заходь в рейд, забирай ресурси, сет екіпірування і за підсумком в тебе буде черепашка ніндзя Мікеланджело. Також вже після за чотирнадцять днів забирай ще двох епіків – Шаманку і Джизоха з двома сетами екіпірування. Самі сети броні корисні, а чемпіони доповнять твою паті потрібними бафами та дебафами. Така збірка чемпіонів дасть змогу роздавати направо та наліво усім босам і швиденько прокачатися. Стартові активності ти дуже швидко пройдеш. Шмекля гарантує, що ти не пожалкуєш. Не тягну більше часу, бонуси ти отримав, а отже готовий розкривати потенціал громобоя і дивитися, що ж він вміє. А один. Атакує ворога тричі і скорочує шкалу ходу цілі на десять відсотків. При поліпшенні виходить надбавка до шкоди. А два. Удар, який накладає штраф швидкості і штраф атаки на ворогів. Покращення навички збільшує шкоду і зменшує перезарядку на один хід. А три накладає на всю команду бонус захисту і відродження на два ходи. Поліпшення зменшує перезарядку цієї навички. Всього три здібності, але які? Немає, на жаль, аури, але відкат ударів доволі швидкий і ще має високі множники шкоди. До речі, можна качати усі навички. Вони, звичайно, прокачуються рандомно, тож якщо можеш дозволити, вкладуй ресурси в нього і отримаєш тільки профіт. Але як правильно екіпірувати цього сталевого дядька, щоб він виконував ще краще свою роль і при цьому мав чудове виживання і високі характеристики? В шмеклі є декілька білдів.
Характеристики качай от такі. Захист – це основа його шкоди та живучості. Швидкість від двохсот і вище. Точність – чим більше, тим краще. Критичний шанс та критична шкода добирай за можливості. Білд для новачка от такий. Крадіж життя плюс точність або швидкість. Сильне лікування під час нанесення шкоди плюс дебафи працюють ідеально, особливо в ПВЕ. Етап мідгейму потребує зміни сетів. Сприйняття – це бонус до точності та до швидкості, відбиття для арени захистить від дебафів, сет опору або захисту, якщо збираєш танка. Але сети – це півділа, треба ще характеристики правильні, рукавички на критичний шанс, нагрудник на захист відсоток, а чоботи на швидкість. У доп. Параметрах речей дивись критичний шанс і критичну шкоду, ще захист відсоток, швидкість і точність. До речі, атрибути добувай у лігві павучихи. Вони теж дають буст. Перстень на захист, намисто на критичну шкоду, знам'я на точність. Це база, основа, з якою все зрозуміло. Але є ще декілька методів посилити громобійчика ще сильніше. Таланти дуже потрібні цьому танку. Вони дають пасивні ефекти і надбавку до параметрів характеристик. Перший з найкращих білдів – збірка на дебафи та шкоду. Оскільки чемпіон корисний на клан-босі, то можна міняти ось ці три таланти між собою. Це дорого, але можливість змінити є. Для ПВП чемп підходить не дуже, але все одно ним можна користуватися як підтримкою і дебафером. Тому таланти мають бути аналогічними: захист для виживання, підтримка, щоб дебафати. Громобій потребує використання правильних дарів, і тут треба дивитися на те, де він буде використаний, тому що заміна буде платною. Перший – безжалісність. Дає додаткове ігнорування броні в боях, додатковий Д П С проти босів лишнім не буде. Другий дар, якщо громобій в ролі танка, збереження життя, заповнює шкалу ходу від дебафів, це зіграє на його частоту ходів, корисно на арені та ПВЕ. Третій дар у режим з лава-лицарем, потрібно використовувати бездоганний захист. Дар буде відбивати частину шкоди в боса, що добре комбінується з громобоєм. Ще варто не ігнорувати реліквії. Пам'ятай, що отримати ці реліквії складно, тому вибирати треба з того, що є. Але шмекля рекомендує два варіанти. Кривавий часомір посилить ефект скорочення шкали ходу. Або ще знак Сайрота допоможе уникнути смертельної шкоди за рахунок шкали ходу. Коли громобій прокачаний на всі сто відсотків, почвякали зарубимося в різних режимах. Для новачка він максимально ефективний, оскільки для кампаній і початкових підземель він просто імба. У сеті крадіж життя, ще й з прокачаним захистом, він буде ну майже безсмертним. А баф відродження після смерті буде вкрай корисним команді. На мідгеймі використання чемпіона стає більш специфічним, він залишається актуальним, але в замку Лава Лицаря, на війнах фракцій, у склепі диявола пустелі, а також на дволикому.
Чвякаємо на владику демонів. У сеті «Крадіж життя» він доволі крутий та живучий. Бій загалом проходить відмінно, бо громобій захищає союзників і дає відродження. Якщо бос когось ваншотить, то вони швиденько піднімаються і продовжують бій. Його суть – це не шкода, а підтримка союзників і дебафи. Чесно кажучи, Громобій чудовий представник класу, він універсальний на старті завдяки стихії і не втратить актуальності, якщо його прокачувати, звісно. Найважливіше тільки прокачати йому захист, дати потрібні сети, і він стане твоїм улюбленцем. А з огляду на те, що ти отримаєш до нього ще кілька чемпіонів, то в тебе буде набагато більше, ніж у новачків. Мікеланджело буде дамажити і давати дебафи, причому актуальний для арени і ПВЕ. За промокодом краще за все обирати Туганарак, щоб було багато бафів, лікування і більше дебафів на ворогах. Анакс буде чудовим отруйником, який буде дуже сильно дамажити і заважати ворогові. Ну і Громобій, зрозуміло, що буде тримати шкоду, дебафати та відроджувати, якщо трапився дуже складний бос. Не забувай, що отримати чемпа Громобій та набір крутезних героїв можна за посиланням в описі. Став вподобайку та підписуйся, а ще дивись ось ці два відео. Обійняв, припідняв, кинув об землю, бувай!